5 red flag ів на будь-якому навчанні. Поїхали. Дешеві курси за 300-500 гривень або навіть безкоштовні гарантують, що ти не подивишся і половину всієї інформації, не виконаєш завдання і не отримаєш результат. Дешеве ніколи не цінується і, на жаль, не приносить результату. Тому я обираю не купувати дешеві курси і не проходити них взагалі. Коли тобі точно обіцяють результат, коли тобі гарантують, що ти отримаєш результат саме після мого курсу, точно все в тебе вийде, і все, що ти б не загадала, тобі каже да-да-да-да-да, і це, і це навчу тебе робити. Хтось прийшов навчитись спілкуватися з людьми, да, психологічно, мотивувати і так далі, і так далі. А хтось прийшов вести Інстаграм, і все це один курс допоможе. Ні. Великі групи учнів, 40, 50, 100 людей – це точно те навчання, на яке я ніколи не піду, тому що я знаю, що уваги буде недостатньо, твою ситуацію ніхто не розбере, і вся відповідальність лягає тільки на тебе. Мені хотілося б більше уваги, а в такому груповому форматі, хоча він коштує зазвичай не дуже дорого, я знаю, що я не отримую те, за чим я прийшла. Коли наставник X10 перевищив твій результат, X100 перевищив твій результат, віщає тобі з якоїсь яхти, чи з Балі, чи має там дуже багато різних інвестицій і так далі, так далі. Я дійсно рада в душі, але не від усієї, да? Але я не піду до цієї людини не з тієї причини, що розрив між нами дуже-дуже великий. І навряд чи вона пам'ятає, з якими проблемами вона стикалась, якщо вона взагалі була на тому місці, на якому знаходжусь я. Тому обирайте людей, які знаходяться в найближчій вашій точці Б, а не там десь, десь, десь за горами. Можливо, я і піду до такого наставника, але не зараз, це точно. Я не піду на навчання, коли у людини все ідеально. Ідеальні кейси, ідеальна сторінка, з маркетингової точки зору ні до чого прикопатись. Дійсно, в неї, можливо, і хочеться купити. Але ти бачиш цю вилізану картинку, ти бачиш всі ці структури, схеми і не бачиш головного. Ти не бачиш цієї людини, не бачиш особистості, не бачиш її душі. В неї нема провалів, в неї нема помилок, в неї все сладко, гладко і так далі. До такої людини я точно не піду в навчання. А які red flag и для тебе у навчанні? Поділись зі мною в коментарях. Вибачте, сьогодні будеш моїм red flag ом.